Я вам перший, хто в світі покаже акумуляторні ліхтарі від GTM. Це просто жир. Я вчора, коли його розпакував і вийшов з ним на вулицю, я таке бачив тільки в кіно. Охренів не тільки я, охреніли люди, які біля мене проходили, охреніли сусіди, охреніли всі. Посвіти направо. Наліво. На мене. І вперед світи. Да-да. Вверх посвіти вверх. Прикольна штука. Реально прикольно. Виймаєте його з коробки, ставите на підставочки, піднімаєте вверх, піднімаєте ручку. Ручка дуже крута, все метал, все дуже якісно зроблено, гарно. Ось можуть, коли хочуть, реально можуть зробити толкову річ. Ставите акумулятор на 3-4 ампера, хоч на 8. В GTM є акумулятор на 8. І в ньому є два режими роботи. Перший режим показую. Ну тут ліпить просто як зварювальний апарат. І другий режим, який буде світити трішечки тускніше. Сама конструкція мені подобається, з товстого металу, просто руками так не зігнеш. І ця ручка така вся класна. І тут навіть скло захистили ось цією гумою, щоб ви його ось так взяли, не кинули і не розбили. Позаду знаходиться масивний металевий радіатор на охолодження, все ніби круто, але є нюанси, над яким потрібно допрацювати. Ось ця кнопочка. Чому ви не зробили, щоб вона була в гумі? Наприклад, поставили десь, пішов дощ, якісь опади, і водичка вже потрапила всередину. Да, можна зробити, перекрутити його в іншу сторону. Но так же ж незручно, так ви вже не можете виставити кут. На самому ліхтарі зі всієї інформації я бачу тільки ліхтар акумуляторний 18 вольт 50 Вт LED, модель, виробництво третій місяць 24 року, виготовлено в Китаї і все. А де скільки люксів, скільки тисяч кельвінів, яка яскравість світла, скільки будуть жити діоди, абсолютно нічого ви ніде не вказали. Але якщо подивитися в інструкцію, в яку ніхто не дивиться, то тут все розписано, що споживання в нас також 50 Вт, світловий потік 5000 люменів, температура світла 4000 кельвінів і кут променю 120 градусів. Ну, щось ось це, я не знаю, що це ви там таке заклеїли, щось китайці заклеїли. 6500 кельвінів, а можливо не 4000, а можливо 6500 кельвінів. Но судячи з того, що тут SMD-діоди в кількості 100 штук, і вони мають жовте забарвлення, то орієнтовно десь 4-5 тисяч кельвінів тут точно є. 50 Вт! Нормально, дивися, білий день.
Як я давно цього чекав, бо з цими відключеннями світла просто біда. Маєте собі ось такого компактного малесенького шурупокрута, зникло світло, вийняли акумулятор, берете акумуляторний ліхтар. А ліхтарик то топчик, я вже тестував, перевіряв, зараз вам все покажу. Вставляєте його от сюди, хопа, і дивіться, і маєте крутезний, просто крутезний ліхтарик. Гарно світить. Та досить вже, досить. Я вже зрозумів, що мій гірше світить. А ти чого світиш? На коробці жодної інформації немає, яка дальність, скільки годин роботи, яка потужність, пише тільки 12 вольт. На самому ліхтарі, якщо подивитися, 12 вольт, 1 Вт, LED. Третій місяць, 24 рік, Китай, ліхтар акумуляторний. Якщо подивитися інструкцію до ліхтаря, уявляєте, вони навіть написали інструкцію до ліхтаря, де понаписували купу непотрібної фігні, не знаю, хто це читає, і також написано, що потужність 1 Вт. Все! Більше тут нічого не треба. Підготовка до роботи. До якої роботи? Це ж просто ліхтарик. Ви ж просто берете зберігання і транспортування. Ти просто його взяв в кишеню, поклав і не треба його ні зберігати, ні транспортувати. Навіщо це? Гарантійний талон, да, це класна штука. Скільки буде світити ліхтарик від цього акумулятора? Якщо акумулятор 2 амперний, тут 22 Вт години. Якщо споживання в нас 1 Вт, то він буде світити від цього акумулятора 22 години. Якщо акумулятор 3 амперний і має 55 Вт годин, то прожектор на 50 Вт буде світити 1 годину від цього акумулятора. І ми зараз це все будемо перевіряти. Показую вам, що акумулятор повністю заряджений, не новий, юзаю його вже цілий рік. І цей акумулятор, не покажу, чи повністю заряджений, та й ніхто 22 години не буде сидіти і чекати, <laughs> поки воно буде працювати. Так, секундомір готовий, все, дивіться, включив і погнали. І подивимося на максимальній потужності. Давайте ще ради приколу включу ось цей. 35 хвилин працює прожектор. Що нам скаже батарея? <laughs> Повністю заряджена. Я просто в шоці. А як так? Хіба що потім вона просто відсіче. Я не знаю, чому так. Нагрівся до 50 градусів. 52 десь було. А цікаво, стіну він також гріє 28 градусів, а якщо ось тут подивитися, 25. Да, навіть з такої відстані нагрів стіну на 3 градуси. Цей ліхтарик що нам скаже?
Цей навіть і не гарячий. Я не знаю, в чому прикол, пройшла година 44 хвилини. Навіть завод-виробник сказав, що на 4 амперному акумуляторі він вже давно мав вимкнутись. А тут 3 ампера і на 3 амперах у нас ще 2 ділення. Це що, якась нанотехнологічна батарея на 3 ампера GTM? Чи хтось десь бреше і він споживає не 50 Вт, а, наприклад, 20. Пізніше це все будемо перевіряти на лабораторному блоці і покажу вам, що стіну він вже нагрів майже 30 градусів, в той же час, як з іншої сторони 25. Йдемо на світовий рекорд. 2 години 1 хвилина. А все, а все. А я тільки наглянув, бачу, все світиться червоним. Думаю, треба швиденько взяти і записати, бо вже одне ділення. Ви тільки подивіться, як я тільки підловив, як я вгадав. Тобто на 2 години, не на годину, а рівно на 2 години вам вистачить 3-амперного акумулятора. І далі він вже світить, правда, но світить дуже тускло. Розказую вам свої враження. Він не гарячий. Щоб він аж настільки був гарячий, не гарячий. Комфортно тримати в руках. Тепер зараз подивимося, скільки розрядився, бо ж тут немає де подивитися, як воно що. Вставляємо в шурупокрута і дивимося. <laughs> Три ділення батареї. Тобто цей ліхтарик дійсно може світити цілу добу, якщо не більше. Як я придумав перевірити прожектор? Напишіть мені в коментарях, чи правильно я все зробив. Мій саморобний лабораторний блок, над яким постійно всі сміються, виставив 20 вольт, підключив через крокодильчики, підключив через ваттметр, і лабораторний блок на холостому ходу споживає 6 Вт. Вмикаємо максимальну потужність. І на максимальній потужності він бере 1,9 ампера і споживає 58 Вт. Тобто 6 Вт блок бере, ще можливо якісь тут блочки також щось споживають. І реальних 50 Вт є в цьому прожекторі на максимальній потужності. А тепер потужність середня має бути 30 Вт. Споживання у нас 0,94 ампера. І тут 32 Вт. Трошечки промахнулися на заводі виробники, ну біля 30 Вт, як заявлено, так і працює. Розбирати ліхтарика, я думаю, немає сенсу. Що ми там не бачили? Просто діодик. Дивіться, я вам покажу. Там просто діодик, далі знизу йде якась платка, підключається до акумулятора і все. Все банально просто. А ось цей прожектор не розберете ніяк. Немає тут де його розібрати. Все щільно, запаяно, все герметично. Не розбереш ніяк, хіба що молотком. А тепер чекаю на ваші коментарі, чому на 3-амперному старому акумуляторі він пропрацював вдвічі більше, ніж заявлено. Розказувати більше нічого не буду, все показав та як є. Петровичу, як завжди, величезні вподобайочки за старання. Всім дякую і до побачення.